Тут поток води змінив напрямок. Зараз тече в основному з того краю. Під дощем ще гуляють люди. Тут ми бачимо теж потік такий гарний. От воно стікає. І ось тут вода під габіони затікає. Тут водичка собі вже промила добряче таке русло. Пісок швидко змила, а далі йде синя глина, вона тверда, не так піддається розмиванню потоками води. Ну, тут шумить вода. Правда, тут сильно заросло рослинами і не видно. Геть не видно. Тільки чутно, що ось тут десь вода шумить. Так, ось цей. Мабуть, навіть і не видно буде. Ось тут теж добрячий водопад.
Бачимо, що тут навіть водичка теж собі знайшла прохід. Розмиває берег.